Його вже нарекли овочем і не давали жодних прогнозів. А він нині говорить, рухає ногами, тисне руки колегам-лікарям і сьогодні зробив свої перші кроки. Василь Маркович пройшов Дебальцеве, повернувся з війни неушкодженим, вступив до лав патрульної поліції і ледве не загинув біля під'їзду власного будинку. Неймовірна історія видужання харківського патрульного, якого нелюди по-звірячому побили і лишили помирати на морозі. Із сержантом Марковичем познайомилася Марія Малевська.
Ось таким ми побачили Василя у січні.
Васечка, Васечка, Валаша, Васю.
Красень із президентського полку, височезний спортсмен, уже місяць як у комі, важить 40 кілограмів.
Поражены глубинные структуры мозга, которые, во-первых, удалить нельзя, они отвечают за жизненно важные центры.
Той самий відділок, той самий четвертий поверх лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Минув майже рік. Василь із батьками приїхали подякувати лікарям. Першими його зустрічають медсестри, кличуть лікарів подивитися на диво.
Васятка!
Здрасте.
Привет, Васятка!
Здесь здоровье.
Как дела?
Вот так.
Ты помнишь это отделение или нет?
Не.
Нет. Вот это, Васятка, была твоя палата, где ты почти 5 месяцев лежал.
Тоді, дізнавшись про звіряче побиття сержанта, згуртувалася вся патрульна поліція Харкова і не лише. Прослужити Василь Маркович устиг трохи понад рік. До того пройшов війну. У складі батальйону спецпризначення був у Дебальцевому.
Я знаю, что их было 53 человека, вернулось 46 оттуда.
Момент нападу на патрульного зафіксувала камера спостереження. Нелюди гуртом нещадно б'ють сержанта, стрибають ногами по голові і, забравши лише куртку, йдуть. Аж над ранок один із сусідів побачить непритомного Василя біля під'їзду і викличе швидку.
Его даже предлагали в хоспис отправить, потому что шансов выздороветь у него не было, так говорили врачи.
Вася, привет!
Да.
Ты меня узнаешь?
Не узнаю.
Не узнаешь? Ну и хорошо. Медицина после религии вторая по точности наука. Много работы, конечно, еще предстоит, но уже основная часть пути пройдена. Вот осталось немножко, Вася, слышишь?
Нині Василь уже рухає ногами, тисне руки колегам патрульним, читає і пише. Увесь час жартує і усміхається. Він знову такий самокрасень.
Ви зараз зареєструвалися в Фейсбуці, я знаю, що спілкуєтеся з ким?
О.
З дівчатами?
О, конечно, да.
Які дівчата гарні?
Конечно, гарно.
Які плани у вас? Що хочеться?
Жити і служити в поліції.
Хочете повернутися до поліції?
Да.
Не боїтеся от після того, що сталося, страху немає?
Ні.
Нема нічого.
Разом із лікарями радіють і колеги патрульні. Командир Василевої роти каже, від першого дня знав, він боєць.
Чтобы ты опять вернулся в строй.
Та буду я.
В этом никто не сомневается. Давайте обнимем.
О.
Давай.
Не відходить від Василя медсестра пані Людмила. Щоранку всі 5 місяців вона заходила до нього зі словами «Васю, вставай, іди на роботу».
Устав же ж не забув міліцейський, ні?
У неї син одноліток Василя і також служить у поліції.
Поэтому для меня это очень болезненно было. Это впервые у нас вот такой тяжелый мальчик вот так восстановился. Впервые за все годы.
Після 5 місяців тут у лікарні були кілька реабілітацій у Швейцарії та в Україні завдяки волонтерам та доброчинцям.
Лечит не только медицинский коллектив, но и семья. Да, такое бывает редко. Восстанавливаются в меньшей степени. Но я надеюсь, что Вася еще не закончил период восстановления.
Якби не мама з татом, які ані на хвилину тоді, та й тепер так само,
Держись за маму.
не відходили від сина, дива б не сталося, кажуть лікарі.
Тільки голову підніми, голову. От так, диви, який ти високий. Ну.
І просто перед очима батьків змушують Василя зробити перші кроки.
Ну что, идем шаг вперед?
Давай, Вася. О, молодець.
Смотри, ты ходишь потихоньку.
Я б зараз би взяв би от всіх згріб би в купицю, да? Це дуже дорого стоїть.
Уже цього місяця розпочнеться суд над кривдниками Василя Марковича. Його побиття далеко не єдиний епізод у справі. На лаві підсудних будуть троє молодих чоловіків.
То я хочу побачити, подивитися їм у очі, щоб вони подивилися і Васі в очі. За що?
Сам Василь тільки говорить, що про поліцію марить повернутися і служити далі. А ще мріє про собаку. Колеги патрульні пообіцяли знайти йому пса. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.